Так, друзі, всім вітання. Вітаю вас на каналі. Знімаю для вас чергове відео з копу. Виїхали сьогодні покопати. Вихідний деньок. Будемо, друзі, пробувати копати в лісі. Попробуємо, буде щось, покажемо, а не буде, переїдемо на початок лісу, там є така ще невеличка місцина. І попробуємо там. Взяли з собою приборчик. Правда, катушка велика, нельбік. Писали вже в одному відео, питалися, що за катушка. Катушка, звичайно, бомбезна, здорова. Ну, по лісі з нею важко ходити. Але якщо більш-менш чистий, можна походити. Так, друзі, добре, споряджаємося, йдемо копати. Все, що буде, все покажемо. А вам гарного перегляду. Так, походив я в тому ліску. Друзі, там такі зарослі, неможливо ходити. Ще й попиляли ліс. Лежать колоди. Вийшов сюди на окраїну. Тут такий якийсь бур'ян, трава росте. А далі засіяно. Походимо тут з товаришем. Щось вже копає. Ну, походимо півгодинки, годинку тут. Як щось буде, все покажу. Напевно, спущуся туди вниз. Буду в тій стороні копати. Так, перший сигнальчик нормальний. 61, 62. Буду копати. Будемо дивитися, що там є. Угу. Викопав, друзі. Така пробка. Ну, пробки б'є сигналом. Копаємо далі. Так, походили ще хвилин 15 на тій окраїні лісу. Нема нічого, якийсь кусок металу. Походив ще тут. Тут теж, бачите, вирізка йде якась. Ходити дуже важко. Якби практично неможливо. Ну, але йшовши тут по дорозі, так ходиш, шукаєш. Товариш знайшов одну монетку якусь. Напевно, один крейцер. І знайшов ще мій сигнал викопав, правда. 10 гелерів. 1964. О, і все. Ну, ще пройдуся туди дорогою.
Буквально метрів 50. Та й будемо, друзі, переїжджати на поле. Немає в лісі тут нічого. Ну і важко копати, я вам скажу. Поле є поле, звичайно, легше. О. 76. Якийсь сигнальчик копнем. Подивимося, що є. То копав, копав. Називається хороший сигнал. І б'є таке, як на монету. А тут от така якась бляшанка алюмінієва. От. Алюміній. А думав, монети розсипані. Сигнальчик 70 і 70. Так, друзі. Будемо переїжджати на інше місце. Поїдемо копати на поле. Там хоч чисто, нормально можна покопати. Все, переключаємося. От і ще йду по дорозі. Ще сигнальчик був. Вже думав, монета знову буде точно. Ага. Така кришечка, друзі. Ну, сигнал був хороший. 76 чистий. Ну і таке трапляється. Так, переїхали ми, друзі, на нове поле. В лісі неможливо ходити. А тут щось скосили. Почав трактор перебивати. Будемо пробувати тут щось знайти. Продовжуємо коп. Так, друзі, перший сигнальчик на полі викопав. Дуже маленьку, тоненьку монетку.
Тонюсінька і маленька. Вообще вбита. Не знаю, що за монета. Тут навіть і чистити нема що. Забираємо, продовжуємо копати. Ну, поки поле вже радує, монетки є. Коротше, приїхав тут трактор, переорує, перебиває цю землю. Запитав його, чи можна ходити. Кивнув головою, ходіть, копайте. Такі от справи, друзі. Ходимо з товаришем, копаємо. Дали нам добро. Друзі, щось таке викопав непонятне. Така якась штука. Ну, напевно, що давня. Якимись узорами. Щось тут вставлялося. Незрозуміла штучка. Пізніше почищу, водою помию. І в кінці покажу вам. Ну, цікава щось за штука. Якась накладочка або прикраса. А тут вроді щось позолота чи що? О. Такий сигнальчик. Монетка? Так, друзі, викопаю, покажу. Такий сигнальчик було. Ручка. <clears throat> Якась ручка була. Ну, забираємо, метал не лишаємо.
Товариша монетка була. Ще щось копає. Продовжуємо копати. Так, друзі, чергова знахідка, попалась монетка. Був чіткий сигнальчик. Ну, але здається, алюмінієва. Дуже легенька. Да. Це у нас алюміній. 5 гелерів. Рік. Року, друзі, щось не бачу. Тут знизу мав рік бути. Пом'ята. Ну, таких 5 гелерів. Продовжуємо. Копаємо, копаємо, коротше, друзі, тут ще одні якісь місцеві, напевно, приїхали копати. Бачимо, що вони тут копають, собі. А до нас не підходять. Щось, друзі, мало тут знахідок. Якісь сміття, залізяки. Оце дві монетки знайшов, да і все. Ну, але ще походимо. Може, щось попадеться. І так, прийшов час закінчувати наш коп. Походив я, друзі, на цьому полі годинки дві з товаришем. Товариш там ходить. Я вам скажу, поле не дуже, я думаю, будуть більше знахідки. Але що є, то є. Викопав я тут дві монетки. Це не знаю, що за монета, взагалі не видно. Викопав 5 гелерів. Якась брошка була, напевно. Ось така.
Дома вже буду мити, дивитися. Ну і кусочки якогось металу, бронза. Напевно, от. Олово. Скоріше за все. І таке. Ну і 10 гелерів чехословацьких в лісі. Отакий був на сьогодні коп, друзі. 4 годинки копу. Такий результат. Немає вже сенсу ходити на цьому полі. Багато всяких кришечок, всяких балончиків від дихлофосу, а монет немає. Все, друзі, всім гарного дня, всім здоров'я. Буду їхати додому. До скорого відео на новому копі.